Ой, вибачте, я вас не помітив.
Нічого.
Е, Чекайте. Е, Ми з вами знайомі?
Я не знаю.
Ми десь зустрічалися раніше.
Може, я вам снилася?
<laughs> Так. Я. Я бачив вас у вісні.
Як забавно. Значить, ми з вами бачились в сновидіннях?
Виходить, що так. Вона так пильно дивилася на мене. Я все ніяк не можу згадати. Де я бачив цю дівчину раніше?
У цій самій кімнаті.
Її вологий, стривожений погляд заблищав в нерівному світлі лампи. Я згадав! Мені щоночі сниться ця кімната. І ця сама лампа.
І я щоночі бачу її тут. Так, дівчину з тривожними очима. Так, саме, саме її я бачу кожного разу, переступаючи цю хитку грань сновидінь. Уяви і сну.
Очі блакитного собаки.
Очі блакитного собаки?
Так. Тепер ми ніколи цього не забудемо. Очі блакитного собаки. Я писала це всюди. Я так боялася, що ця кімната присниться кому-небудь іще. Тобі не буває холодно?
Іноді буває.
Ти живеш у крижаному місті.
У тебе бронзова шкіра. Іноді мені здається, що в реальному житті ти повинна бути бронзовою статуеткою в куточку якогось музею.
Часом мені й самій здається, що я металева. Коли я сплю на лівому боці, і серце гулко стукає в мене в грудях.
Я завжди хотів почути, як б'ється твоє серце.
Коли ми зустрінемось наяву, ти зможеш прикласти вухо до моїх грудей і почуєш, якщо ми зустрінемось наяву. Очі блакитного собаки. Я всюди повторюю ці слова.
Очі блакитного собаки? Вона шукала мене в реальному житті. Це були слова, за допомогою яких ми могли дізнатись один про одного наяву. Ходивши по місту, вона повторювала, якби ненароком, очі блакитного собаки.
Очі блакитного собаки.
Робивши замовлення в ресторанах, вона шепотіла молодим офіціантам.
Очі блакитного собаки.
На запітнілих вітринах готелів і вокзалів вона виводила пальцем.
Очі блакитного собаки. Люди дивувалися і знизували плечима, а офіціанти кланялись з ввічливою байдужістю. Якось в аптеці я відчула знайомий мені по снах аромат. Я запитала в аптекаря. Є такий хлопець, він щоночі мені сниться і щоразу повторює очі блакитного собаки. Може, ви знаєте його?
Аптекар розсміявся у відповідь.
Очі блакитного собаки.
Щоранку я намагаюсь пригадати фразу, по якій повинен знайти тебе. У вісні мені здається, що я добре завчив її. Але, прокинувшись, я не пам'ятаю жодного слова.
Але ж ти сам придумав її.
Так, вона спала мені на думку, тому що у тебе блакитні очі. А вдень я не можу пригадати навіть твого обличчя.
Якби ж ми знали хоча б назву міста.
Я хочу до тебе доторкнутися.
Ти ніколи раніше не говорив мені цього?
А тепер кажу.
Ця кімната сниться мені так само, як і тобі.
Я відправляюся шукати тебе по всьому світу.
Здається, я починаю зігріватися.
Це добре. Мені завжди страшно, коли ти мерзнеш. Так. У лабіринті снів. Я зустрічаюся з нею ось уже декілька років.
Я майже змирилася з цією сумною істиною.
Я хочу до тебе доторкнутись.
Ти все загубиш! Дотик розбудить нас, і ми більше ніколи не зустрінемося!
Ми побачимося знову, як тільки покладемо голови на подушки.
Ти все загубиш, і ми прокинемося закинуті різні частини світу!
І все ж!
Ці зустрічі наш єдиний шанс.
Світає. Завтра ми обов'язково зустрінемось. Я буду ходити по місту і всюди шукати дівчину, яка пише "Очі блакитного собаки".
Ти нічого не пам'ятаєш на ранок. Ти дивовижна людина. Ти ніколи не запам'ятовуєш своїх снів. Очі блакитного собаки.
Очі блакитного собаки.